Хто не закохувався під звуки турецьких серіалів? А якщо ще й зірка цих серіалів, чарівна Ханде Ерчел, тоді відірватися просто неможливо. Давайте разом згадаємо найяскравіші ролі цієї талановитої актриси, які ми мали змогу побачити на українських екранах. Вперше українці побачили Ханде у серіалі «Корольок, пташка співоча». Хоча її роль була епізодичною, саме вона стала першим кроком до великої слави. Однією з найвідоміших ролей Ханде стала роль у серіалі «Любов не розуміє слів». Її гра зворушила серця мільйонів глядачів. Саме цей серіал зробив її справжньою зіркою і приніс їй всесвітню популярність. А хто не закохувався разом з героями серіалу «Постукай в мої двері». Ця історія про кохання, яке змінює життя, стала справжнім хітом. Ханде Ерчел у ролі Еди стала улюбленицею мільйонів глядачів по всьому світу.